Страхових внесків. І хоча протягом першого кварталу нам вдалося її погасити на чотири мільйони п'ятсот тисяч, загальний борг до бюджету пенсійного фонду складає сорок два мільйони гривень. Недоїмка по страхових внесках тридцять один мільйон сімсот тисяч гривень, борг по фінансових санкціях п'ять мільйонів шістсот гривень, борг по пені чотири мільйони вісімсот тисяч. Борг економічно активних підприємств становить одинадцять мільйонів двісті тисяч. Це є двадцять шість і п'ять десятих відсотка в загальній сумі боргу. Найбільша заборгованість платників у Тернопільському районі два мілі-, один мільйон двісті тисяч, Бучацькому один мільйон, в місті Тернополі найбільша заборгованість чотири мільйони п'ятсот тисяч. Найбільшими боржниками з економічно активних підприємств у нас є житлово-експлуатаційне підприємство «Залізничник», борг має п'ятсот сімдесят тисяч. Тернопільське обласне комунальне підприємство «Тернопіль-Авіатранс», борг триста дев'яносто три тисячі. Тернопільська філія «Будівельник» триста одинадцять і дев'ять тисяч гривень. Станом на перше квітня також у нас є сорок вісім економічно активних сільськогосподарських підприємств, які заборгували до пенсійного фонду три мільйони тисячі гривень. Цей борг постійно зростає в Бережанському, Кременецькому, Тернопільському, Заліщицькому, Чортківському районах. В області нараховується сто сімдесят дев'ять сільськогосподарських підприємств, які не здійснюють фінансово-господарської діяльності і заборгували до фонду три мільйони гривень. Е, Органи пенсійного фонду приймають участь у судових слуханнях для того, щоб, е, провести їх ре-, зняття з державного реєстру. Однозначно, е, затягується це в часі в зв'язку з тим, що ці підприємства, хоча не здійснюють господарської діяльності, але все-таки мають транспортні засоби, мають неліквідне майно.